Прийшов юнак Давид. Він не був воїном, лише пастух, який доглядав овець. Але він любив Бога і вірив, що Бог завжди з ним. Коли Давид почув зухвалі слова Голіафа, він сказав:
Я піду й переможу його, бо Господь зі мною.
Цар Саул дав Давидові важкі обладунки, але вони були занадто великі. Давид зняв їх і взяв лише свій посох, пращу та 5 гладких камінців з річки. Він знав, перемога прийде не від меча, а від Бога. Голіаф засміявся, побачивши Давида.
Ти йдеш на мене з палицею, наче я собака.
Але Давид відповів:
Ти йдеш на мене з мечем, а я йду на тебе в ім'я Господа.
Давид запустив камінь з пращі, і той влучив просто в чоло Голіафові. Велетень упав, усі зрозуміли. Переміг не Давид,